Привіт, друзі! От е, розібрав одного ножа фірми Camillus. Camillus Titanium вони називаються. От. Це бренд американський, я так розумію, ніж китайський. Дивився я на американських сайтах, його ціна трохи більше двадцяти баксів. І ось що мене дуже сильно конкретно здивувало. Дивіться, е, прямо от е, скільки боночок, дивіться, скільки. Раз, два. Два кріп, получається, два кріплення. І тут ось дивіться ще одна боночка. Це, получається, вона м, прохідна повністю для темляка тоненького. І дивіться, який осьовий гвинт. Мені казали люди, що е, ця фірма має якісь збіжності з фірмою Cold Steel. Ну, хоча в них продукти прям дуже такі дивні, як на мене, але подивіться от прям на цей осьовий, подивіться, який, яка якість. Зазвичай зараз в китайцях, виходить, осьовий і ще два скруточних гвинта. Ось, раз, два, один в кінці, один посередині для стабільності. Ви гляньте на це. Друзі, це просто, ну, кайф. Я купив цей ніж за сімсот гривень на наші гроші. Да, дизайни тут, звичайно, от, ну, я пізніше покажу. От, дивіться, який кайф. От, він був повністю затуплений, я його пере... кромку повністю перерізав. От, постараюсь десь зняти трошки краще, можливо, макро фото зроблю. А ось вісім сталюка. Дивний, кажу, дизайн, не, не для всіх. Ну, мене ці, ці дірки мене не особо мені подобаються, якщо чесно. Але от зараз я його скручу, почищу і побачимо, що з того вийшло. сімсот гривників. Отака от історія. Отак, коротше, у мене вийшло вимить. Мию я бюджетним средством, засобом Манол ем сорок, типу В Д сорок, от, тільки дешевше. Ну, трошки простіше, скажу, по якості, але досить непогано. Ось, ось так от у мене все вийшло його відмити. От. Тут десь, може, треба трошки більше попрацювати. Ось. На клинку був один такий нюанс, був такий замин. Ось тут, мабуть, видно, да? З краєчку, ось він. І залис, виходить. Але я його акуратненько удалив отаким брусочком грубим, щоб нічого не пошкодить. Легенько з краєчку. От і все.
Так, шайбочки трошки полірнув. От, зараз буду приступати до зборки. Дивіться, пацики. Ножичок за двадцяточку, ні? Новий двадцять два, по-моєму, бакса в Штатах. Я в холоді. <laughs> Мажу, до речі, таким профілайном, мінеральною олійкою. Ось, зараз покажу фініш. Значить, дивіться, чувачки, отак от, отакий от в мене вийшов результат. От, отака от механічка. От, під своєю вагою падає. Має якусь певну спільну механіку з Cold Steel, але якщо так само, як і Cold Steel, скажімо, його притерти, механіка досить непогана, хоча тут далеко не шарикопідшипники, звичайні якісь, навіть не фторопластові, якісь чорні, можливо, чорні фторопластові шайби. Ось. Але конструкція надійна, дивіться, клиночок вирівнявся, все стало класненько на свої місця, отак от. От. Е, значить, точу я ось таку от точилочкою Old Boy, у мене Ruixin Pro. Е, тобто така простенька, скажімо, старенька, їй вже років, мабуть, вісім-сім. Ось. Е, трьома камінцями е, я їх, я їх гострив, гострив його. триста двадцять, шістсот і тисяча п'ятсот. От, результат, значить, дивіться, ось такий приблизно виходить. Я не профік, але для моїх задач вистачає з головою. От. Ну все, чуваки, дякую вам за перегляд. От, не бійтесь купувати Camillus. Я думаю, можливо, у них є ще більше класних моделей і навіть з кращим дизайном. Бо дизайн мені, чесно, не дуже подобається. Але, блін, конструкція ножа і ціна прям ой-ой-ой вражає. При цьому е, ніж прям от е, монолітний і ніякого шату, от, нічого такого. Я намагаюся його от, втримати. Шата немає. О, шата немає, все класно. О. Тьфу-тьфу. Задоволений покупочкою. Всім вдалих сонячних днів, осінніх. Насолоджуйтесь життям.